Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomiko та atomiko одинадцять ви зможете отримати одинадцять відсотків до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокрутили барабан з бонусами, ви зможете зробити це вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі, але взагалом краще просто дивитись мої відео. Всім привіт, друзі, з вами знову я, Атом. Ми знаходимось на ggdrop, і сьогодні новенький кейсик Black Friday. Типу ось така знижечка, двісті сорок дев'ять джепоінтів, красиво все намальовано і е, подивимось. Так, ну було б непогано, якби оцей авік падав, також, також. Ну, в принципі, все червоне це гарно, так чи інакше, Галіл, Галіл не треба. Ну, хоча, хоча Галіл окупний. Ладно, давайте подивимось. Мені здається, щось цей кейс ставити буде, ну, не прям файно чомусь. А, але подивимось, в будь-якому разі, ну, перше, перше, так сказати, хоча я думаю, це ще дешевше, ну ладно, все одно це якби а, злив. Так що крутимо далі і дивимось. І дивимось, а, а оце гірше має коштувати, це вісімдесят, да, це вісімдесят п'ять. Я навіть, бачите, пам'ятаю, скільки коштує це, цей скінчик, да. Хотілося б, щоб я не пам'ятав. А оце вже гарно, оце вже триста вісімдесят два джепоінти. І а, наступний... Та, о, м, ну, це погано має коштувати. А, ні, це триста дванадцять. Ладно, всі цього чекають, відкриваю п'ять разів. І, о, ну, ладно, погано, погано, окей. І от все інше теж поганенько. вісімсот двадцять відкриваю за тисячу двісті сорок п'ять. А, так, може зараз, може зараз окуп, ну, таке, таке собі, ну да, да, прям таке собі, вісімсот шістдесят. Ще раз, ще раз, в принципі, сьогодні а, пробуємо відкривати оцей кейсик, окей, третій це, ой, третє це, ду-, і оце має теж коштувати, а, ну ладно, сто вісімдесят, але це окуп, це перший окуп, ну, саме коли я відкрив п'ять кейсів, і от, ну ладно, я думав, я думав, Фамас цікавіше буде коштувати, але він, ну, взагалі таке собі. Фастом. Фастом а, настав час крутити. тисяча триста вісімдесят два. Ну, щось цей кейс мені не дуже до вподоби, якщо бути відвертим. Тисяча... Хоча от зараз, а що випало? А, оце, ну, непогано. А, ладно, дивимось, що... А, ну, я не прям тут, щоб аж... Е... радіти <laughs> накопичив, хоча двісті вісімдесят дев'ять, а, ладно, відкрилось. А, двісті вісімдесят дев'ять джепоінтів до срібного кейсу, і в принципі я просто зараз беру, роблю, ну, наприклад, ось так, а, сонячне сафарі.
І, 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 і що падає мені звіт? Ну, це триста джипоінтів, ні? Або двісті. Ну так, да, це двісті шістдесят дев'ять. А, таким чином, таким чином, срібний кейсик відкривається, і ми відразу дивимося. А, дев'ять джипоінтів. Клас. Прикольно, прикольно відкрив кейсик безкоштовний. А, три тисячі шістсот. три тисячі шістсот на балансі. Ну, спробуємо ще раз. В принципі, ну да, nice, nice. тисяча шістсот шістдесят можна виходити. І, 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 і я хочу оце сьогодні спробувати повідкривати, адже сам кейс подорожчав, але в минулій серії я концентрувався на кейсу з таємною зброєю, а отут чом би ну, не, від, не відкрити. тисяча п'ятсот... А, півтора косаря дає, ну, це трошки, це зовсім трошки погано. чотириста два, окей, косар сто і чотириста, дві тисячі. дві тисячі це, це, це не вистачає. Можна окуп? Будь ласка, окуп, щоб я відкрив чотири рази. Nice. Це окуп. Окей. Окей, сімсот. І це дев'ятсот, три двісті. Так я навіть, слухайте, я зараз відкрию, ну, п'ять разів навіть відкрию. Давайте. Ніби того разу не було, коли я п'ять відкрив. Оце. О, отаке. Ой-ой-ой, отаке. Отаке мені дуже і дуже подобається. До речі, Covert Case шість тисяч і, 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 і є ще ось такий кейс, теж шість тисяч, треба буде, ну, якось спробувати порівняти, звісно, ціни дороговаті. Тому я не знаю, чи вдасться мені це зробити. Ай, ну, Black Limbo двісті або триста, да, десь чотириста навіть. А, п'ять сімсот. п'ять сімсот на балансі. Як би це не злити, як я завжди полюбляю оце зливати все. А, ну, п'ять кейсів. А, випаде, не випаде, скажімо так. Будь ласка, ні, тільки, ну, вс-, ну, окей, окей. А можна і в, в останній, nice, хоча б так. Ну, не хоча б так, навіть за тисячу дев'ятсот випадає, п'ять шістсот баланс і хочеться новеньке все ж таки, тому, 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 тому. Я розумію, що дуже небезпечно цей кейс від-, відкривати, тим паче один раз, але нехай, може пощастить. Хоча в минулій серії, коли я один раз відкривав, мені випадало досить і досить непогано. п'ять сто, злив тисячі, ну, окей. А, так, сімнадцять тисяч, думаю, я зможу це сьогодні організувати, так би мовити. А, ну, в плані цей не елітний кейс, а як платіновий, да? Платіновий кейс відкритий, безкоштовний. А, це має норм, да, це тисяча. І оце має нормально коштувати. Ох, а чо так дорого? А звідки такі ціни? Це який, почекай? Big Iron? Почекай, який це Big Iron? А, мені навіть цікаво. дві тисячі чотириста.
Це, ну, це оцей, да, Велворн сто три. Це жорстко. Це жорстко. Мені, по-моєму, перший раз такий Big Iron падає. Окей, порівняння. З того кейсу випав дроп за п'ять тисяч. А тепер з цього кейсу, що випаде, дуже і дуже цікаво мені дізнатися. Справа було б... Угу. Справа було б супер, але чотири ка. І того п'ять тисяч на балансі ggdrop. Хочеться вгадати. Хочеться іноді отак вгадати. Пам! п'ять шістсот вгадую. Блін. М-м, от я люблю заграватись, а може... Ладно, я думаю, серія коротка, тому, тому, тому треба ще щось поробити. Ну, наприклад, наприклад, чом би ні. Recoil case е, можу собі дозволити. Сподіваюсь, <laughs> сподіваюсь, зараз просто не вну. Хоча вже, вже, мабуть, нема сенсу, да, Recoil case відкривати. Ну тут, ну, от що я тут буду ловити? Оце, ну, це навіть не окуп. А, так. Dream Nightmares полетіли тисяча триста вісімдесят, отут ніби є потенціал щось виловити. Рожеве. Окей, рожеве мало подорожчати, ну, логічно. А, але треба більше його виловлювати. Рожеве подорожчало, бо з нього червоне крафтиться. Відпо... Окей, два рожевих це окуп, я підозрюю. А, ну да, да, це окуп має бути. дві тисячі. дві тисячі. І ще раз, може ще два рожевих було, а може навіть червоне щось. Ну, да, в мене запити, звісно, такі собі. <laughs> Ой, контракт, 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 сюди, пам-пам-пам. Хард рівень. Давай, чотириста шістдесят вісім. чотириста тридцять шість. <laughs> Обміняли. Обміняли. Можна що зробити? Можна закинути на касарік. В принципі, тридцять сім відсотків шанс, але ні, да? Нам нема. Нема, нема, нема. Платіновий. Будь ласка, ти можеш мене от просто засейвити? Просто засейвити, щоб я, ну, е, пішов не, не засмучений. Це двушка або косарь. Да, косарь. Косарька з другого разу вгадав. п'ять сімсот? Ладно. Є варіант. Ну, там може за трьошку випасти, в принципі, фігня така є. Є такий шанс. А, а чого цей, до речі? Ні, хоча на нічний даст. Я дуже сподіваюся, він мене не окупить, і тоді вже можна буде щось думати далі. Ну, це двушка. Це моя двушка. Або чотири. Ладно, <laughs> розігнався, да, чотири. Сім Atom F. Угу. А, так. Так, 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 так. А буде провантажуватись? Да. Ну, <laughs> якби це прикро не, я б не казав, але я умудрився. Да. Без коментарів. Угу.
Ну, не всім серіям бути таким прям окупним. Оце має коштувати. Окей, дві тисячі. А відкрив? А відкрив за двісті. Фастом. Ага. Ага, цікаво. Дуже цікаво. Дуже цікаво. О, я, по... я злякався, ну, в гарному сенсі. Ще раз. Ну да, походу, я дуже дарма сюди пішов. Я в цей кейс просто. Да. <laughs> Хотів уйти з чимось, да, ну. Вийшло, як вийшло. <laughs> Да. шістсот сімдесят п'ять. Дайвер кейс п'ятсот п'ятдесят п'ять. Пам. Окей, косарь. А, що? сімсот шість? А чого? А хто? Ну хто такі ціни виставляв цим? А, я, я зрозумів. Я вас цілком зро... Ладно, продам, може це вирішить. Прикиньте, це вирішить ці п'ятнадцять джепоінтів, там якось на відсотку. А, скільки? п'ятсот? Ну, п'ятсот можна закинути, в принципі. Якщо випадає в мене баланс на наступну серію. Ну, отак, три тисячі. Обережненько, три тисячі, шанс. Ну, непоганий, чотирнадцять відсотків. І якщо воно випаде ось тут, десь, в кінці, то це означатиме те, що отой скін за п'ятнадцять джепоінтів, який я продав, ну, він зарішав, подивимось. Але... М- але, на жаль, ні. Ладно, на сьогодні, відповідно, все. Black Friday затестили. Ну, таке собі, на мою думку. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.